Привіт всім, і з вами я, Маша, і сьогодні таке відео про мене. Я буду вам розказувати про себе, про те, на які кружки я ходжу, гуртки, ну і більшість про себе. Почнемо. Звати мене Маша, мені одинадцять років, я ходжу у шостий клас. <clears throat> Знімати відео я буду на українській мові. Знаєш, таких відеоблогерів мало, але я буду знімати на українській мові. Бо нема в мене всіх тих ваших російських акцентів, того всього. Ті, хто будуть любити на мене дивитися, то будуть дивитися на такою, як я є. Далі я ходжу на східні танці. Це танці восточні. <laughs> М, Вчусь на відмінно. Телефон. Будете питатися, який в мене телефон, у мене iPhone п'ять. Я не хвастаюсь, щоб ви не подумали. Е, дальше. Дальше, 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 дальше. Я не знаю, що про себе розказати. Маю сторінку в контактах. Підписана Маша Білоус, так само українською мовою. В Ютубі. Я буду називати Ютуб Ютуб, добре, не Ютуб, бо мене дуже нервує, коли кажуть Ютуб.